Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Річниця визволення. 70 років тому з Ужгорода відступили фашистські війська. Як відзначили річницю в обласному центрі, далі у випуску. Творчі колективи з півдня та сходу у Закарпатті. Юні таланти змагалися на фестивалі-конкурсі «Яскрава країна». Чемпіонки України Ужгородські «Карпати» повторно стартували у внутрішній першості. Ужгородська ОВК опрацювала протоколи з усіх дільниць. За результатами виборів 28 жовтня по 68-му окрузі найбільшу кількість голосів набрала партія «Народний фронт». На другій позиції – блок Петра Порошенка. До останнього за мажоритарне місце боролися двоє кандидатів – Роберт Горват та Василь Ковач. Врешті перший із майже 19 тисячами голосів переміг в окрузі. Шана героїзму та мужності. В Ужгороді відзначили 70-ту річницю визволення Закарпаття від фашистських загарбників. З нагоди річниці ветерани поклали квіти до пам'ятника Україна-визволителям на українсько-словацькому кордоні. А в обласному центрі відбувся мітинг «Реквієм». Чи пам'ятає про подвиг ветеранів молоде покоління, дізнавалася наша Ірина Крупко. 27 жовтня далекого 1944 року німецькі війська покинули Ужгород. Уже наступного дня загарбників відтіснили із території сучасної України. Визволення нашої області стало завершальним етапом звільнення країни під час Другої світової війни.
Почалася східно-карпатська наступальна операція, і війська 4-го Українського фронту під керівництвом генерал-полковника Івана Єфімовича Петрова почала штурм Карпатських перевалів.
Цей день відзначають і в сусідній Словаччині, розповіла генеральний консул цієї країни в Ужгороді Янка Бурянова. Вона також прийшла віддати шану воїнам-визволителям на Закарпатті.
Це натурálne, že veľmi, veľmi dôležitý deň v našej histórii, v našej spoločnej histórii, pretože oslobodenie od fašizmu bolo veľkým, veľkým historickým úspechom našich národov.
Через 70 років з того пам'ятного дня ветерани та представники громадськості поклали квіти до монументу на пагорбі слави.
І ця пам'ять передається з покоління в покоління.
Щоб люди пам'ятали, знали, з ким воювали, за що воювали і чим скінчилося.
Чи передалася ця пам'ять молодшому поколінню, ми вирішили дізнатися в ужгородських школярів. На уроці історії саме згадують річницю визволення Закарпаття. 11-класник Нікіта переконує, історію свого краю має знати кожен закарпатець.
З 9 по 11 клас, звісно, проходяться теми і світових воєн, і, в частності, Другої світової війни, тому згадується про це. Я вважаю, що кожен рік ми згадуємо про ці дати, і їх дійсно потрібно згадувати, потрібно пам'ятати ці дати, такі як 9 травня, 28 жовтня, тобто дати визначні для нас.
А 17-річний Євген не просто знає, який день відзначають 28 жовтня. Хлопець ділиться своїх родичів, які пройшли війну, з днем визволення від загарбників не забуває вітати щороку.
Один з них керував армією, він був генералом і має орден Червоної зірки. Привітаю словами та квітами і хотів би побажати їм здоров'я, ну, на старості літ.
Вчителі діляться, історію рідного Закарпаття у школах вивчають чи не з першого класу.
Намагаємося привити дітям те, що Закарпаття – це не є окрем, він є колоритний край, він дійсно є надзвичайно чарівний край, але він є складова частина України. І почуття відповідальності, гордості у дітей прививається на уроках історії. Тобто практично в контексті кожної теми, коли ми закінчимо, у нас йде тема по історії Закарпаття.
29 жовтня ужгородські школярі теж долучаться до вшанування пам'яті героїв і покладуть квіти до монументу на пагорбі слави. Пікет під судом. Громадські активісти мітингували під будівлею апеляційного суду Закарпатської області. Люди вимагали чесного судового розгляду справи Олега Грабнера. Чоловіка засудили до 13 років позбавлення волі за замах на вбивство судді. Підтримати засудженого приїхав колишній політичний в'язень Дмитро Павліченко. Називає цю справу замовною.
Триває повторне апеляційне слухання по справі Олега Грабнера. Ужгородця визнали винним у замаху на вбивство одного із колишніх суддів ще у 2012 році. Це вже вдруге рідні засудженого та громадські активісти подають апеляцію, адже вважають, що проти чоловіка сфабрикували справу, аби забрати його бізнес.
Проти нього порушили справу для того, щоб забрати це майно. Ну, ви знаєте, це ж банда була, вона і зараз залишилася. Ну і сказала, начебто він замовив вбивство цього судді ЦЦК. Розумієте, ну це ж смішно. Він ніколи в житті його не бачив, він його не знав.
Олега Грабнера затримали у 2009 році. За словами захисників, його незаконно 4 роки утримували в Ужгородському та Житомирському СІЗО. У 2012-му засудили до 13 років позбавлення волі. Громадський діяч, який допомагає засудженим по всій Україні, не вірить у вину Олега.
Ми зіткнулися з тим, що коли почали співпрацювати з людьми по всій країні, питати, що відбувається, у нас сталося таке, що на сьогоднішній день більше 50 справ Відсотків 50% справ, по яких сьогодні вже засуджені люди, це сфабриковані справи.
Натомість в обласній прокуратурі впевнені у причетності засудженого до замаху на екс-суддю Ужгородського міськрайонного суду. Запевняють, є достатня кількість доказів та заява із зізнанням. Не вірить у це колишній політв'язень Дмитро Павліченко. Чоловік запевняє, що сам пройшов всі ці процеси і якби не лютневі події, й досі був би за ґратами.
Мы должны не просто бороться, мы должны понимать, что эту систему надо снести, а для этого надо что-то делать, для этого надо бороться. И сегодня я здесь, чтобы в вашем городе также, чтобы мы задали этот формат. А формат заключается в следующем. Я еще раз повторю, что ни один человек не должен находиться за решеткой незаконно.
Наразі в апеляційному слуханні щодо справи Олега Грабнера оголошено перерву до 12 листопада.
Майбутні Джобси та Цукерберги зібралися в Ужгороді. Саме тут триває фінальний етап 13-го всеукраїнського турніру юних інформатиків. Захід такого рівня на Закарпатті проводиться вперше. Змагаються 10 команд з різних міст України. Щоб перемогти, учасники мають добре володіти знаннями з різних предметів – математики, фізики та хімії. Детальніше про турнір у сюжеті Олени Остапчук.
Безсонні ночі і місяць підготовки. Микола разом з командою готував домашнє завдання, створювали комплекс програмного забезпечення для банківської системи. Хлопець не шкодував ані сил, ані часу. Все заради перемоги.
Захоплююся я, напевно, ще з маличку. Ну, це для мене це інформатика, це моє життя, якщо чесно. Готувалися ми дуже довго. Дуже довго готувалися, старанно. Ну, я думаю, можемо перемогти.
З не меншою завзятістю і бажанням бути першими готувались і юні закарпатські інформатики. Капітан нашої команди Ігор каже, попри брак часу на підготовку, вірить в успіх.
Беремо ми командою вперше участь, але знаємо вже давно один одного. Ну, готувалися буквально все в останні дні.
З дитинства з цифрами на «ти» Валерія. Дівчина не мислить своє життя без точних наук, хоча знаходить час і на інші захоплення.
Я була не тільки на змаганнях з інформатики, ще й з гуманітарних наук, таких як історія та правознавство. Але інформатика мене дуже цікавить, і я планую у майбутньому своє життя зв'язати саме з нею.
Турнір проходить у три етапи. Перший – презентація та захист проекту автоматизованої банківської системи. Завдання учасників – розробити програму, яка здатна забезпечити потреби кожного банку та клієнтів. Другий етап передбачає формат запитання-відповіді опонентів та членів журі. Однак, як переконують судді, найцікавіший саме третій етап.
Розв'язування декількох задач з інформатики, які дозволять з'ясувати не тільки можливість команди працювати, так би мовити, удома, але й можливість працювати Отак от миттєво, коли отримав задачу, її треба швидко, швидко, швидко розв'язати.
Програма всеукраїнського турніру розрахована на 5 днів. У п'ятницю 31 жовтня під час урочистого закриття змагань стануть відомі імена переможців.
Виступи творчих колективів з 8 областей можна було побачити в Ужгородському замку, драмтеатрі та навіть на залізничному вокзалі. 4 дні поспіль в Ужгороді проходив конкурс «Яскрава країна». Це перший відкритий дитячо-юнацький фестиваль національних культур та народної творчості. Основна мета заходу – познайомити дітей із східних, центральних та південних регіонів з історичною та культурною спадщиною Закарпаття. Про переможців конкурсу народної творчості розкаже Олександра Туранова.
Майже 900 учасників віком від 6 до 25 років взяли участь у фестивалі «Яскрава країна». Це 20 хореографічних колективів і 100 вокалістів різних жанрів. Чотириденний фестиваль закінчився гала-концертом у Закарпатському музично-драматичному театрі. Учасники не тільки показували свої творчі таланти, а й знайомилися з історією Закарпаття.
Главная цель фестиваля – показать детям всей Украины, насколько разная, но прекрасная Украина. Потому что практически все дети, которые приехали в этом году в Ужгород, впервые на Закарпатье. Фактически они сегодня увозят из Ужгорода бесконечную любовь и восхищение вашим краем.
Діти з Львівської, Дніпропетровської та Чернігівської областей діляться враженнями.
Красивый очень город, это он там очень много разных достопримечательностей, церковь, очень соборов много.
Я узнала, что у вас есть 4 границы рядом.
Тут є багато замків, 13 районів, і тут є велика річка Уж. Просто жалко, що ми так мало тут побыли.
Повний склад дитячого оркестру народних інструментів з Харкова – 50 осіб. В Ужгород приїхали 34. Оркестр не фінансує держава. Попри це, музиканти привозять із закордонних фестивалів призи та нагороди. Сьогоднішній фестиваль вони теж підкорили, забравши у Харків гран-прі. Баяни, бандури, цимбали – нетипові інструменти для сучасних оркестрів, але саме це надає їхній музиці незвичайного звучання.
Такие инструменты, они специфичны для музыкального быта востока Украины, Слобожанщины. Эти инструменты плотно вошли, укоренились в музыкальный быт нашего края.
Без зайвої скромності музиканти діляться таємницями свого успіху.
Мы создаем великолепную музыку. Собственно, это и есть наш главный секрет. Наша основная задача всегда состоит нашей музыкой затронуть человека и Когда у нас это получается, мы получаем от этого результат.
Наступного разу народні колективи зберуться у Трускавці на сьомому щорічному різдвяному проєкті. Туди відправляться і ужгородські колективи «Кольори Карпат» та «Акцент».
Ужгородські «Карпати» розпочали виступ у чемпіонаті України з перемоги 36-9. У першому турі закарпатки зіграли з командою з Броварів. Попереду в Карпатівок матчі з Херсонською Дніпрянкою, Київським «Спартаком» та Миколаївським «Реалом». Триватиме з'їзний тур до 2 листопада у Броварах. Нагадаємо, Федерація гандболу України анулювала результати попереднього першого туру, який відбувся на початку жовтня. Таким чином надала можливість більшій кількості команд взяти участь у чемпіонаті. Говерла готується до матчу з харківським «Металістом». Першу гру Кубка України закарпатці вже зіграли в Ужгороді. У результативному поєдинку Говерла розписала нічию з харків'янами 2-2. Другий матч відбудеться у середу, 29 жовтня у Харкові. Обслуговуватиме гру бригада суддів на чолі з арбітром із Києва Сергієм Лисенчуком. Це були усі новини на цю пору. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо ви стали очевидцем надзвичайної події, повідомляйте нам у розділі «Контакти». Дякую, що були з нами. На все добре і до завтра.